На той час і я, і вся музична спільнота е, українська розуміли, наскільки важливо грати українську музику чи просто шедеври світової музики для цих людей, які на той час уже були вимушено, вимушено переміщеними з різних куточків Луганської області. Я проснувся, напевно, в сьомій ранку і почув вибухи ракет. Це вже обстрілювали місто. Я вирішив іти в той підрозділ, де мене можуть навчити саме військовій справі. Оскільки я не проходив строкової служби, не маю базових навичок, то мені треба було вчитися всьому з нуля. З січня по березень місяць моя така бойова діяльність, коли у нас були безпосередні бої з вагнерівцями, які зачасту були просто зеками. От. А за їхніми спинами стояли досить професійні військові, які от таким чином за допомогою оцього свого м'яса вагнерівського намагалися просунути нас і забрати дорогу до Бахмута. Але, спойлер, їм це не вдалося, бо ми не відступили ані на крок. Ми ведемо просто боротьбу за збереження свого існування, нашого етносу, нашого народу, нашої культури і цінностей, які розділяють більшість країн світу.